У нас сьогодні благодійний забіг Run for Life in Ukraine. Ми його проводимо з, в рамках нашої такої мети зібрати гроші і відправити двадцять дітей і мам загиблих воїнів. Ми ці сім'ї знаємо особисто, тому ми вже пробігли на Кіпрі, ми вже пробігли в Торонто, наразі це Дніпро, а дев'ятнадцятого ми біжимо в Талліні, тому ми не зупиняємося і, звісно, робимо те, що можемо.
Вот это твой номер, который сейчас тебе на футбол.
Я також вирішила прийняти участь, і я бачу, що у вас дуже дивні номери.
Супер.
Розкажіть їх історію.
Так, е, у нас на номерах вони особливі, це не стартовий номер, це факти про втрати під час війни серед жінок і дітей. На кожному номеру ми винесли такі цікаві цифри для того, щоб привернути увагу всіх навкруги про те, скільки жінок виїхало за кордон, скільки дітей вбила Російська Федерація, скільки втратило домівки. Щоб ще раз нагадати світу, що не може такого відбуватися в двадцять першому сторіччі. двадцятого квітня люди бігли в Торонто, українці в Канаді, і вони теж бігли з цим меседжом Run for life in Ukraine.
Місія нашої спільноти у цьому забігу – донести до світу, що в Україні йде війна, і привернути увагу до цього, до цієї події. І основна місія для нас – це зібрати кошти для відновлювання дітей та жінок, батьки, чоловіки яких загинули на фронті, оберігаючи нас і захищаючи нашу країну.
Погнали! Чекаємо вас на зворотньому шляху.
І сьогодні дуже в нас таке святкове дійство, це свято для родин, це забіг для того, щоб допомогти дітям, які пострадали під час війни. Я бігла на Кіпрі, щоб всі знали, всі пам'ятали і підтримували Україну і допомагали нам. Особливо те, що організаторами перше виступають жінки. І так як в нас діти, ми хочемо всьому світу розповісти про те, що є в Україні, ми об'єднати їх і для того, щоб родини були разом і приймали участь в таких забігах. Хочемо, щоб були щасливі і були об'єднані сім'ї.
Що ти думаєш, що тут жити, що було і буде Вічна весна, і зійде зірка ясна. Я люблю бігати.
Для нашої родини взагалі дуже важливо підтримувати такі заходи, от, тому що ми вважаємо, що треба і інформаційно, і своєю власною участю долучатись до таких заходів, щоб, по-перше, привертати увагу до того, що в нашій країні йде війна, оскільки яка велика кількість людей постраждала від цієї війни. От, і те, що ми повинні кожного дня пам'ятати про всіх наших загиблих, захисників, захисниць, про їхні родини, бо я вважаю, обов'язок кожного цивільного в нашій країні – це кожного дня робити щось для підтримки наших військових, які зараз нас захищають, і для підтримки тих родин, які вже втратили своїх рідних.
Розкажіть, чим ви нас пригощаєте сьогодні?
Е, Це в нас буде обліпиховий чай з свіжим базиліком е, та печиво. Печиво вівсяне з клюквою.
Такий енергетичний напій, це щоб легше бігти.
Це щоб легше бігти було. Це щоб придати бадьорості.
Світлана, вітаю у нашій студії.
Вітаю, Анна.
Ви засновниця благодійного фонду та такої організації, яка постійно біжить. Розкажіть, якої саме?
Я засновниця жіночої спільноти під назвою Happy Woman Ukraine і благодійного фонду, який утворився з цієї жіночої спільноти «Щасливі жінки України».
Нещодавно у Дніпрі був забіг. Яка була його мета?
Це був благодійний фан-забіг, міжнародний, до речі, тому що він був не тільки в Україні, і його мета була збір коштів для родин а, загиблих воїнів, якими опікується наш фонд. Ми дуже хочемо їх відправити влітку на відновлювальний кемп, бо це люди, які втратили опору в житті, вони втратили найрідніших людей, їм дуже важко, і жінкам, і дітям, тому ми вирішили влаштувати такий десятиденний кемп з тренерами, з психологами, щоб допомогти їм відчути опору в житті.
Ви дружина військового, і як ніхто інший розуміє, як треба підтримувати ментальне здоров'я під час війни. Як ви об'єднуєтесь?
Так. Мені допомагає в цьому моя спільнота, яка утворена ще була в дві тисячі двадцятому році під час карантину. І це був, мабуть, найскладніший період мого життя, коли мені здавалося, що тоді я втратила все. З карантином закінчилась моя діяльність по організації масових заходів, і моя вся родина припинила якби заробляти гроші. І тоді здавалося, що все, капець. Це зараз ми розуміємо, що тоді, тоді були щасливі часи. Я вирішила, що я хочу створити власний проєкт «Щаслива жінка».
Це був мій власний проєкт – об'єднати навколо себе жінок, яких я хотіла бачити, йти до своєї мети, відновлювати здоров'я, займатися спортом. А потім вже створилась така спільнота, яка модифікувалась з часом, хтось приходив, хтось відпадав. Да? І в основу цієї спільноти, перш за все, лягла моя любов до бігу, тому що я займалася організацією спортивних заходів, раніше не любила взагалі спорт, біг, але коли ти закохуєш людей в біг, то ти вже сам самостійно закохуєшся в це. І я вважаю, що біг – це найкращий спосіб для жінки тримати в свою форму, і це дуже згодилось нам під час війни. Тобто з двадцятого року ми почали бігати з дівчатами, вже бігаємо три роки, ми оце святкували якраз на минулих виходні, вихідних це. А, і коли настала війна, жінки в моїй спільноті, автоматично ми перетворились на волонтерів, бо у половини пішли чоловіки на фронт, це було дуже важко. Іноді мені здавалося, що ну, я не витримую саме оцієї думки, що ти кожної хвилини думаєш, що твій чоловік не повернеться. От березень, лютий березень, це було дуже складно, і мені допомагала моя спільнота. Ми спочатку не бігали, ну не до бігу було, тому що перші місяці нам потрібно було забезпечити наших чоловіків там бронежилетами, касками, всім необхідним. Все, що моєму чоловіку видали, це якусь там каску незрозумілу і все. А, і коли наступив квітень, прийшов, ми зрозуміли, що ось це все забрало дуже багато сил. Новини, війна. І ми начебто живі, а енергії її взагалі немає. І я сказала, так, ми знову біжимо. І от кожної суботи ми присвячуємо три години собі. Ми бігаємо, ми займаємось йогою, пілатесом. У нас кожну суботу якийсь новий гість обов'язково для розвитку себе, тому що я розумію, що не всі можуть втриматись в бігу. Ну, біг такий трошки нудний. <laughs> Тому кожної суботи я додаю щось цікаве, і потім у нас обов'язково кава. І це такі три години для жіночого спілкування. І тут поєднується все. І піклування про фізичний свій стан, і про ментальне здоров'я, і психологічне. І це тримає, дуже тримає жінок. До нас приходять нові, тому що саме завдяки ось цим суботнім зустрічам ми можемо рухатись далі.
Тобто ви об'єднуєте жінок, які прагнуть під час війни жити, не завмирати. Що, на вашу думку, важливіше, бути під час війни сильною чи слабкою?
Ань, це <laughs> сила жінки в слабкості. Я до цього прийшла з роками, бо раніше ми в сильну жінку вкладали що? І я такою була. Це авторитетна, це та, що робить кар'єру, працює дуже багато, вона все може самостійно. Ну, це такий був паттерн у мене ще від мами. Мама в мене сильна жінка, да? І якби я все можу сама. У мене другий брак, і мені завжди здавалося, що я і без чоловіка можу.
Все. Але війна, після карантину у мене прийшло це усвідомлення, що не обов'язково бути ось саме такою для того, щоб бути щасливою. І на сьогоднішній день я точно знаю, що моя сила не те, що в слабкості, а я сильна жінка, але вже не завдяки авторитетності, тому, чому я досягаю там в бізнесі або ще щось, а тому, що я можу об'єднувати, можу любити, можу чекати свого чоловіка, можу дарувати любов, тепло. Сила жінки, мені здається, на сьогоднішній день, і саме української жінки, коли вона розуміє, що опора в ній самій і щастя всередині кожної. І е, не можуть цього позбавити от якісь обставини. От коли в тебе є це відчуття, ти сильна жінка.
Світлана, де брати під час війни сили і час на себе?
Війна привнесла нам в життя таку зупинку. І багато з людей вже навіть іде третій рік війни, да, хтось оговтався, ми взагалі люди такі істоти, які звикають до обстрілів, да, там, до війни, але незважаючи на це, багато хто живе такими думками: я почекаю перемоги, я побудую плани потім. Да, і на це витрачається дуже багато сил і енергії зливається. І людина зупиняється, не рухається нікуди, а життя іде. Да. І я бачу навкруги дуже багато жінок, наприклад, тих, які запоринули в волонтерство і витратили там всі сили, у них є зневіра, у них пішло там здоров'я немає, сил немає рухатись. Вони от просто, ми за цю війну дуже постаріли і ментально, і фізично. І наше головне завдання зараз – зберегти себе як людину для того, щоб потім творити класні справи після перемоги. От мій чоловік, наприклад, він каже завжди: слухай, я хочу, коли в мене є можливість приїхати з фронту, бачити щасливу, красиву жінку, яка, от я знаю, я приїду, ми ж спочатку думали, що війна закінчиться через два тижні, через місяць, да? А вона вже йде третій рік, і він каже, я не знаю, коли я повернусь, але я хочу повернутися і знати, що я буду жити з красивою дружиною, яка, може, мені ще там не народить дітей, але ми там усиновимо, наприклад, і будемо ще ростити дітей. А для цього мені потрібно розуміти, як мені триматись. І багато хто забуває, що нами править от чотири енергії. Так? Фізична енергія, емоційна, інтелектуальна і духовна. І а, потрібно постійно дбати про всі чотири види енергії. Тоді ми будемо жити повноцінним життям. А під час війни забули, що таке спорт люди, на жаль. Забули навіть, що таке там наша ранкова руханка. Просто Встати, зробити лімфозарядку для свого початку дня. Да? А ми, та це потім, та це потім. І е, після сорока особливо років жінкам дуже важливо тримати фокус на всіх цих речах і на якості цієї енергії. Да? Бо можна, наприклад, отримати емоційну енергію, але вона навпаки забере ваші сили. Як нещодавно у мене, наприклад, було, я пішла на захід отримати такі класні емоції. Я думала, на жіночому заході я зараз поспілкуюсь з усіма, там, наповнюсь радістю. Я прийшла, і одна ведуча е, вела захід російською мовою. Аня і я, ну, я не могла взагалі насолоджуватись цим святом. Я прям, мене це тригерило, і я вийшла, просто в мене не було ніяких сил. І це про якість, от коли ми усвідомлено знаємо, добре, там, фізична енергія, від чого? Від якісної їжі, нехай її буде небагато, але вона буде якісна і дасть енергію. Да? Від якісного спорту, а знову ж таки, якийсь спорт, от раніше мене там двадцять один кілометр я могла бігати. Зараз я не роблю цього, бо це забере в мене сили, це не надихне. Тому моя дистанція п'ять кілометрів задоволення. Да? Емоції ми отримуємо від спілкування, ретельно відбирати своє оточення. Я навіть іноді можу не взяти трубку на якусь людину, бо я знаю, що він в спілкуванні забере цю енергію у мене. Я не хочу її віддавати, я дуже піклуюсь про рівень своїх енергій. Да? Е, інтелектуальна, багато людей кажуть, та мені вже там сорок років, п'ятдесят, які, навіщо мені тренінги? Я постійно розвиваюсь, наприклад. Я постійно щось вчусь чомусь, те, що зараз в тренді, або мені цікаво, да, і ці нові знання, вони не те, що покращують наш мозок, да, а вони тебе роблять більш свідомішою людиною. Духовна енергія – це у нас не про, не про релігію, да, це про цінності. Коли ми усвідомлюємо, хто ми, для чого ми живемо, з якими цінностями. І саме, от, наприклад, на цінностях і на розумінні цього я будую своє оточення. От в основі Happy Woman у мене лежать цінності високого порядку. І саме по цим цінностям люди притягуються і залишаються в цій спільноті. І це наповнює, і саме за цим там жінки йдуть в цю спільноту, бо вони знають, що там про порядність, про відкритість, про чесність, про добрі справи, да, там не буде ніколи якихось образ, або пліток, або ще чогось. І от коли ми будемо підтримувати і дбати про всі чотири енергії, у нас будуть сили рухатись далі, вижити в цій війні і творити класні справи.
Абсолютно оптимістично. Коли почалася війна, дуже багато жінок зверталися до суспільства, так, із запитом про волонтерство і таке інше, збори, але не у всіх виходило. Я знаю, що ви вмієте збори закривати на великі суми, і люди донатять. Чому? Тому що у вашому оточенні багато саме жінок, які мають військових чоловіків.
А, ну, по-перше, це про довіру завжди. Бо так, дійсно, з початком війни створилось дуже багато і благодійних фондів, і волонтерів, які збирали кошти, да? Але не завжди це прозоро. Я за те, щоб завжди люди бачили, на що витрачено, про чесність. Ми про це кажемо на наших інстаграм-сторінках. Да? У нас, наприклад, в благодійному фонді немає посад, ми не платимо зарплати, це все волонтерство дійсне, тому що коли кажуть, я волонтер і там директор фонду отримує зарплату, ну це вже не про волонтерство, да? Це по-перше. По-друге, коли тобі люди довіряють, вони будуть слідкувати за тобою, да, і будуть, звісно, донатити. Це перше. Друге, ну, мабуть, грає роль то, що у мене чоловік на фронті, <laughs> да? Тобто я не для когось, а в першу чергу там іноді для нього. Да? Ну і третє, в мене дуже велике коло друзів, знайомих, віртуальних знайомих. А, і коли ти відкрита людина, до тебе тягнуться люди, да? Вони готові тобі допомогти. І от е, у мене зараз на думку прийшла мить, коли це було не про волонтерство. А в минулому році я втратила тата, він помер від онко. І в ту мить мені допомагало стільки людей, Аня, ну, здавалось би, да, це там не про війну, не про військових, це про особисте горе, але мені допомагали грошима, якимись ресурсами, просто підтримкою. Саме тому, мабуть, що я дуже відкрита до світу. Я завжди іншим дарую. Знаєш, як приказка така, що хочеш отримати від світу, то йому і давай.
Ви робили нещодавно забіг на Кіпрі і, напевно, стикалися з росіянами. Як вони себе поводять?
А на самому забігу у нас, слава Богу, не було таких зустрічей. Був потім нетворкінг, і, до речі, приходили жінки, які були з Росії, послухати нас, бо вони про підтримку України. Була цікава така історія на Кіпрі в Ларнаці і в Лімасолі. Наш забіг саме росіяни захотіли підтримати. І коли я отримала від Олі Казначеєвої цю звістку, мене спочатку так тригернуло дуже сильно. Чи маємо ми їх допустити до цієї ініціативи, чи не отримаю я хейт, да, всередині України, бо це розуміння немає гарних росіян, ну, воно по суті так і є. І спочатку, коли йшла мова про чоловіка з Лімасола, Шухрата, я досконало вивчила його сторінку в Фейсбуці. Він людина, яка в перші дні війни виїхала, він казах з Росії, І на Кіпрі він щодня протягом дев'яноста днів уже проводить акції проти війни в Україні. Я подумала, що, мабуть, я йому скажу так. <laughs> Я написала, навіщо вам це треба? А він сказав, що я вважаю це найбільшим злом цю війну. І я дуже хочу підтримати. І це було, я от зараз говорю, у мене прям мурахи по тілу, бо коли він вислав свою промову під час забігу, організував він людей, і він читав саме мій пост українською мовою. Тобто він взагалі нею не балакає, не розмовляє, але він відкрив пост і читав, ну, це було про щирість. Да? В Ларнаці дівчина росіянка, саме росіянка бігунья підтримала. І я подумала, що це, мабуть, ну, ми все рівно повинні саджати це насіння <laughs> і на свою сторону їх перетягувати. І в цьому був сенс. Вони об'єднали людей, і це було гарно. Але були і стички такі дуже неприємні, коли ми потрапили, тобто на Кіпрі вони якось розсасувались, росіяни, а в літак ми потрапили, їх було дуже багато. Вони поводили себе дуже нахабно, тільки чули нашу мову. І це було дуже агресивно і зухвало, неприємно.
Зухвало, так.
Нам просто хотілося вийти з того літака. Ну, що маємо, те маємо, на жаль.
На жаль.
Так.
Світлана, які побажання ваші українкам та дніпрянам?
А, вірте в Україну, перш за все. А, не говорити про те, що там якась влада у нас не така. Все залежить від кожного з нас. От кожен день проживати з думкою, що я сьогодні зробив для своєї країни. Бо країна починається з кожного з нас. Не можна думати, що хтось за тебе зробить щастя в країні, да, або наблизить перемогу. Якщо ти вночі е, засинаєш і розумієш, я зробив те, я зробив те, я зробив те, все. Ти прожив цей день не зазря. Тому вірити в Україну і робити. Маленькі кроки теж роблять великі дива.
Дякую вам.
Дякую.